Привіт! Я Олександра Белюга, юристка юридичної фірми GOLAW, і в цьому відео головні юридичні новини та зміни в українському законодавстві за травень. І, як завжди, стисло, по суті і без води. Поїхали! В Україні з'явиться інвестиційний фонд відбудови. двадцять третього травня набув чинності закон. Це офіційно дає старт створенню інвестиційного фонду відбудови, який залучатиме кошти міжнародних партнерів і приватного бізнесу. Фонд інвестуватиме в ключові сфери – інфраструктуру, медицину, енергетику, житло та цифрову трансформацію. Бізнесу стане легше, адже уряд запропонував ліквідувати шістдесят три застарілі вимоги держрегулювання з мотивів їх дублювання та неактуальності. Очікувана економія – близько чотирьохсот мільйонів гривень на рік. Наприклад, більше не буде потреби отримувати дозвіл на будівництво меліоративних систем чи погоджувати межі санітарної охорони водойм. ен бе у послабив валютні обмеження, але посилив контроль. З десятого травня бізнес може вільніше проводити валютні операції, зокрема фінансувати іноземні представництва, повертати передоплати та витрачати кошти на суди за кордоном. Водночас посилено контроль за картковими транзакціями. Банки мають уважно перевіряти ем ес ес-коди. Зміни в сфері інтелектуальної власності. З тридцять першого травня відновлюються стандартні строки на дії щодо охорони прав інтелектуальної власності, які були зупинені через війну. Наприклад, сплата річних зборів у травні вважатиметься своєчасною, якщо її здійснять до чотирнадцятого серпня. Це крок до повернення до звичайного правового режиму. Скасовано зупинення строків позовної давності під час воєнного стану. Верховна Рада ухвалила закон, який скасовує норму про автоматичну зупинку позовної давності під час воєнного стану. Тепер строк знову обчислюється за загальними правилами. Однак існують виключення, наприклад, у важливих випадках, як от участь особи в бойових діях, строк позовної давності може не застосовуватися. Це були ключові новини за травень. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте вподобайку та залишайте коментар. Ваша підтримка мотивує нас готувати більше корисного контенту. А більш детальну текстову версію дайджесту шукайте за посиланням під відео. До зустрічі!